Як пояснити, що таке ІД, дуже такими простими словами? От представте собі, ІД – це такий дикий звір у клітці. Уявіть величезного голодного лева, який реве, рветься назовні і вимагає їжі, уваги та свободи. Він не думає про наслідки, ним керують інстинкти, голод, агресія і бажання розмножуватися. Якщо клітка – це наше его і наше суперего ослабне, звір вирветься, і що він зробить? Він влаштує хаос, там, покусає інших тварин і щось таке погано зробить. Якщо його надто жорстко замкнути в клітці, ну ви, напевно, бачили в зоопарку бідних тварин, він почне гризти себе із середини. І так, его – це дресирувальник, який намагається приборкати звіра, домовитися з ним і спрямувати його силу в потрібне русло. Суперего – це суровий наглядач зоопарку, який вимагає, щоб звір поводився пристойно. І тоді ми розуміємо, що таке ІД і чому це важливо. ІД – це глибинне джерело наших бажань, інстинктів, імпульсів. Він не підкоряється логіці, моралі, реальності. Він просто хоче, він хоче жити. Саме ІД змушує нас прагнути до задоволень, діяти спонтанно, злитися, коли не отримуємо бажаного, або боятися без видимих на то причин. Це наша найдрібніша і най, найдикіша частина психіки, джерело енергії, яке рухає життям, але і може перетворити його на хаос, так, якщо не контролюється е, вашим его і вашим суперего. Фрейд порівнював психіку з айсбергом. Ід – це його прихована частина, величезна частина, яка керує поведінкою з глибини. Він визначає наші найбазовіші мотиви, навіть коли ми їх не усвідомлюємо. Але на чому працює ід? Які сили його підживлюють? Тут у гру вступають тріби. Основні інстинкти, які визначають, чого ми хочемо і як ми діємо. Ну, представте собі, а що таке ід? Це як, знаєте, неприхований такий музикант, рок-музикант. Він живе моментом, його емоції на межі. Сьогодні він пише геніальний альбом, завтра <laughs> ламає гітару на сцені. Він не думає про гроші, здоров'я, майбутнє. Йому це не цікаво. Він хоче слави, жінок, наркотиків, абсолютного кайфу тут і зараз.
Его – це продюсер, який домовляється з музикантом спокійненько так. Ти можеш творити, але концерти мають окупатися. Суперего – це вже такий суровий бухгалтер, який вимагає здавати звіти до податкової. Потрібні концерти. Твори, але потрібні концерти. Ключові риси іди – повністю ірраціональний, не розуміє ні логіки, ні моралі, ні реальності. Діє за принципом задоволення, вимагає негайного задоволення своїх потреб. Немає меж. Без его і суперего ми поводилися як немовлята або тварини. Ід є джерелом лібідо, інстинкту життя, і танатосу, інстинкту руйнування. Як проявляється ід? У поведінці. Імпульсивні вчинки, спонтанні покупки, раптові поїздки, спалахи агресії чи щастя. Нетерплячість, очікування викликає роздратування. Ну не можу я чекати, хочу прямо зараз. Прагнення до задоволення, їжа, секс, розваги, лінь. Бажання контролю, прагнення до негайної уваги та задоволення. В емоціях захват, сміх, дитяча безтурботність, радість без причини. Сонечко гарне сьогодні, радість, гнів, лють. Коли бажання не задовольняються, страхи і фобії, реакції на несвідомі загрози, заздрість, ревнощі, жадібність, прагнення володіти без урахуванням реальності. Там немає причинно-наслідкового зв'язку. У фізіології прискорення серцебиття в момент пристрасті, страху, збудження, потяг до алкоголю, їжі, сексу, способи розрядки енергії, ід. Реакція тіла на стрес, напруження, готовність до втечі або атаки. Триби ід, що рухає нашими бажаннями. Щоб зрозуміти, чому ми здійснюємо ті чи інші вчинки, потрібно розібратися в трьох головних трібах, які керують ід. Фрейд виділив три базові сили, які визначають поведінку людини. Лібідо – це інстинкт життя, це прагнення до задоволення, любові, сексу, творчості. Танатос – інстинкт смерті. Агресія, руйнування, самознищення. Інстинкт самозбереження, базові потреби, такі як їжа, безпека чи сон. Важливо, лібідо і танатос, вони існують одночасно. Людина може створювати щось, це лібідо, і руйнувати, це танатос, а їх баланс формує особистість. Лібідо – це енергія життя, творчості. І як воно проявляється?
Потяг до задоволення, смачна їжа, тактильні відчуття, відпочинок, сексуальні бажання, прагнення до близькості, пошук партнера, творчий потік, бажання писати, малювати, щось створювати, амбіції, прагнення до професійного та особистого розвитку, соціальні зв'язки, вміння вибудовувати дружбу, любов і, бачите, стосунки. Приклади. Художник, який не може заснути, поки не закінчить картину. Спортсмен, який відчуває радість від того, що він рухається, він біжить. Бізнесмен, який отримує задоволення від того, що бачить, що компанія його зростає. Дисбаланс лібідо. Гіперактивне лібідо – це залежність від задоволень, гедонізм, компульсивна поведінка, переїдання, сексуальні адикції, алкоголізм. Пригнічення лібідо – це апатія, відсутність бажань, втрата інтересу до життя. Танатос – руйнівний імпульс. Як він проявляється? Самосаботаж, прокрастинація, відмова від можливостей, руйнування кар'єри або стосунків, агресія, спалахи гніву, конфліктність і жорстокість. Ризикова поведінка, екстремальні види спорту, азартні ігри, наркотики, мазохізм, задоволення від страждань, пошук болю як форми спокути, токсичні стосунки, на жаль, прив'язаність до аб'юзера, постійні скандали. Приклади. Людина, яка шукає конфліктів, щоб відчути виплеск такої агресії. Гонщик, який відчуває насолоду від ризику та небезпеки, хоча це він може вмерти. Дисбаланс танатосу, надмірна агресія, насильство, деструктивність, пригнічений танатос. Це аутоагресія, це агресія, яка завернута на себе, чи пасивна агресія, чи депресія. Важливо, у збалансованій формі ця агресія може бути спрямована на спорт, активізм, реформи. Інстинкт самозбереження, страхи і межі. Як проявляється? Прагнення до безпеки, уникнення ризику і тривожність, пошук стабільності, небажання різких змін, фізичний захист, реакції тіла на загрозу, втеча, боротьба, заціпеніння, контроль оточення, потреба в знайомих умовах, страх невизначеності, тривожність, боязнь хвороб, фінансових втрат, небезпек. Важливо, інстинкт самозбереження – це не лише страх. Він нам допомагає, він може дати нам почуття міри, що дозволяє відрізнити реальні загрози від надуманих тривог. Якщо, як зрозуміти, що ід в вашій психіці, вашій особистості домінує?
Домінуючий ід – це слабкий контроль его і суперего. Це життя тут і зараз, без урахувань наслідків. Віддатність спокусам, нездатність відкладати задоволення на потім, часті емоці... емоційні сплески, гнів, ейфорія, страх, креативність, але хаотичність. Я все роблю <laughs> і нічого не виходить. Збалансований ід – це коли сильне его, коли ця енергія ід, вона виплескується, але розподіляється нашим его. Це вміння отримувати задоволення в рамках реальності, а не фантазії, поєднання імпульсивності з контролем, здатність чекати заради кращого результату, відкладати гроші, наприклад, так, на майбутнє. Пригнічений ід – це коли жорсткий контроль суперего нашої такої моралі, це постійне почуття провини та за наші бажання, придушені задоволення, сурові обмеження, життя за принципом «треба» і ігноруючи своє «хочу». І так, який же висновок? І це наш внутрішній такий двигун, джерело енергії та імпульсів. Без нього не було б ні пристрасті, ні творчості, ні амбіцій. Але без его і суперего він перетворює життя на хаос. Головне не пригнічувати ід, освоювати його енергію, розуміти енергію ід і спрямовувати її в конструктивне русло, щоб він як двигун, а ви можете сидіти за машиною і їхати туди, туди, куди вам потрібно.